Я останній раз був.
Мене там пригощали.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи.
Очисти гріхи наші, прости беззаконня наші.
Який завітай, зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога мене породила, моли, що спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молим, живи, і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих.
Тої ціни, яку заплатила Україна і український народ за одне просте бажання – бути вільною, бути демократичною, бути європейською державою. одинадцять років український народ, наша нація, б'ється для захисту цього права. Б'ється проти російської орди, яка прийшла не за Донецьком, Луганськом, Херсоном, Харковом чи Кримом. Вона прийшла за всією Україною. Вона прийшла за всіма нами, щоб знищити український народ. І першими, хто став на захист української волі, були Герої Небесної Сотні. І я дякую тим сотням людей, які прийшли сьогодні, не просто для того, щоб вшанувати їх пам'ять, не просто для того, щоб помолитися за спокій їх душ, А прийшли для того, щоб чітко сказати, Україна є непереможна. І ніколи оркам не здолати волелюбний український народ. І ми зробимо все можливе для того, щоб жертви Героїв Небесної Сотні були не дарма. Так само, як і жертви десятки тисяч українських героїв, воїнів Збройних сил, добровольців, волонтерів, мешканців окупованих територій, цивільних, закатованих людей похилого віку і маленьких дітей. Це та ціна, яку платить Україна для того, щоб залишатися, бути вільною європейською демократичною державою. Сьогодні, коли ми молимося за спокій душі Героїв Небесної Сотні, ми молимося за Україну. Ми молимося за наших воїнів. Ми молимося за нашу перемогу. Ми молимося і за мир. Бо ніхто більш, як ми, українці, не прагнуть мира. Але мира через силу. Мира через перемогу, а не через капітуляцію. Я завжди казав, що Герої Небесної Сотні дивляться на нас з небес і є заступниками України перед Богом. Нехай Господь почує їх молитву, наблизить нашу перемогу, наблизить мир. Бо ми більше не маємо права втрачати людей, втрачати території і втрачати час. І сьогодні ми тут для того, щоб вшанувати пам'ять і наблизити перемогу. І я дякую. Ще раз дякую кожному з вас, кожному з тих сотень людей, які сьогодні разом з нами прийшли сюди. Декого я не бачив одинадцять років. Але ми з вами пам'ятаємо, як ми були на Майдані. Ми пам'ятаємо, що нічого важливіше за збереження України для нас не було. І ми не дамо тим поплічникам Януковича, тим негідникам антимайдану, які приходили сюди і вбивали нас, Ми не дамо захопити Україну. Ми не дамо споплюжити пам'ять Майдану. Ми не дамо забути великий подвиг героїв. Ми переможемо. Правда з нами, Господь з нами, Україна з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ну,
Я як капелан Угай, я хочу вам сказати, я хочу вам сказати і вам, всі вашій дружині, що ви так від щирого серця сьогодні, не звертаючи на мороз, прийшли підтримати, бо ви є перші, які ви приймали той удар, коли вбивали наших героїв отут. І нам приходилося, оті руки мої закривали їм очі. Я кожного з них можу показати, де вбитий був. Всі. Ми не тікали. Ми йшли, забирали, одних убили, ми знали, що ми могли ці не повернути, але ми їх не хотіли дати спалити, бо ми знали, що ми були мали героїв. І низький вам поклін, Хоровці, що ви разом з дружиною. І дякую вам, що ви прийшли, і, і всім, хто ненька сьогодні прийшов підтримати і помолитись за наших героїв, які віддали тут і там тепер віддають, які вже вбиті своє життя за Україну. Тепер покладаємо квіти, а потім буде.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Боги героїв української нації тричі!
Слава, слава, слава! Слава, слава, слава! Слава, слава, слава! Пам'ятаємо. А, поїхали?
Ой, а ну поправте мені.
Зараз.
І вам, всій вашій дружині, що ви так від щирого серця сьогодні, не звертаючи на мороз, прийшли підтримати, бо ви є перші, які ви приймали той час, коли вбивали наших героїв отут. І нам приходилося, оті руки мої закривали їм очі. Я кожного з них можу показати, де вбитий був. Всі. Ми не тікали. Ми йшли, забирали, одних убили, ми знали, що ми могли ці не повернути, але ми їх не хотіли дати спалити, бо ми знали, що ми добули, мали гроші. І низький вам поклін, що ви разом з дружиною. І дякую вам, що ви прийшли, і, і всім, хто ника сьогодні прийшов підтримати і помолитись за наших героїв, які віддали тут і там тепер віддають, які вже вбиті своє життя за Україну. Тепер покладаємо квіти, а потім буде...
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу.
А, поїхали?
Ой, а ну поправте мені.
Зараз.